Ранок Віталія Кварцяного починається з футболу. Його чорний службовий «Мерседес» прибуває до спортивного інтернату. Сьогодні тут грають юніорські команди Волині та Шахтаря. Один із найактивніших на полі – дев'ятий номер гірників. Два роки тому Орест Ткачук ще грав за Волинь. Віталій Кварцяний не зводить очей із футболіста, якого готовий був брати на збори з першою командою.
У нас є велика проблема, яка, перш за все, от зараз йде матч з Шахтарем, найкращих в нас е, забирають, крадуть. Шахтар же пустив коріння везде. Кожне село, регіон, район чи місто окуповано агентами з Шахтаря. І маючи фінансову базу, вони забирають найкращих. Ми даємо сто тисяч. Вони кажуть, та ми дамо триста. Ми кажуть, ми дамо п'ятсот, ми дамо п'ять мільйонів. І нічого ми не зробимо. А потім тренер один кричить, бігає, нервничає, підганяє, підрівнює можливості команди, а інший сидить і сміється.
Біля поля луцького інтернату особливо відчувається різниця між багатими та бідними. Кварцяний також хотів би грати в Лізі чемпіонів, але для цього потрібно...
Ну, давайте один чемпіонат. Тренерів зарплата одинакова, керівництво одинакове, умови всім ставить, завдання. Давайте от виграйте Лігу чемпіонів.
Це комунізм.
Ну давайте такий комунізм зробимо в футболі.
Ю дев'ятнадцять Волині програє нуль три, а Ю п'ятнадцять перемагає значно багатших та зірковіших однолітків три один. Кварцяний із непоганим настроєм рушає на тренування першої команди. Тут на нього очікує неприємний сюрприз.
Всем всем полем сыпали жменя камней. Такого не было. У меня не было десять дней, во что поле превратили.
Персонал Волині називає Кварцяного «папа». Папі швидко дають телефон, і він довго пояснює, як потрібно доглядати за полем. Але настрій тренеру завжди підіймає фітнес-інструктор Вікторія із таким волинським прізвищем – Петрович.
Основна моя функція – це розвиток координації, гнучкості. І вимагає, звичайно, тренер багато працювати, багато працювати і менше стояти. Тому він любить, коли все горить, коли все кипить і коли всі працюють на сто відсотків.
Кварцяний зі сторони завжди здавався диктатором. Президент Волинської федерації футболу, президент клубу, головний тренер, депутат. Але останнім часом в Волині у Кварцяного не повністю розв'язані руки.
І не можна сказати, що ми обіжені увагою інвесторів. Є те, що необхідно, щоб грати. Є забезпечення, але немає конкретної мотивації, немає конкретного завдання, яке б нас, може, більш організувало і більш відповідально ми могли ставитись до кожного матчу. Нема можливості штрафувати футболістів, тому що нема премії за матч. Нема смисла дурити, я ж місцевий. Куди мені тікати? Дайте трошки, ми зробимо Лігу Європи. Дайте більше, зробимо Лігу Чемпіонів. Йо-моє. Ми ж готові.
Працюючи на профутболі експертом, Віталій Кварцяний став ніжніше ставитися до журналістів. На прохання провести екскурсію стадіоном «Авангард» президент Волині відповідає згодою. Починаємо з автобусу, який привозить команду на гру.
Зараз у нас спокій. Раніше ми включали музику. Футболістам нравиться. От в вісімдесят дев'ятому році ми сідали в автобус, водитель, я, я тільки я сів, водитель раз музика. Яблуки на снігу, і ми так вигравали все. Потім з'явили ми якусь гру, то з Франківським, по-моєму, програли. З'явилась пісня «Синій туман». Футболістам нравилась, і ми перейшли на «Синій туман».
До цього моменту ми могли лише почути голос Кварцяного з роздягальні. Тепер в ній ми можемо ще й побачити тренера Волині.
Тут не виходять, я останній вже руку даю перед виходом на поле. Вони всі обнімаються, всі тут і вже виходять на ігру. Давай щасливо, давай серйозно, давай з концентрацією до кінця. Виходять, половину, звісно, вони забувають.
Сотні разів Віталій Кварцяний виводив свою команду на поле через цей тунель. Тепер він скаже, які від цього моменту народжуються емоції.
Ця ситуація мене взагалі заводить, чесно говоря. Це перед началом матчу, свисток і гра, це є щось таке небесне.
Жести та поведінка Кварцяного біля лави запасних – тема багатьох сюжетів. Це окреме імпровізоване шоу, завжди потрапляє до телекартинки.
Але і гра є гра, і скажеш в такій жорсткій формі, щоб він страханувся. Для того, щоб його оскорбити чи унизити. Але яке слово попало, таке й вилетіло.
Атлетизм, витривалість та високі передачі. Здавалося, що при Кварцяному Волинь гратиме тільки так. Цей сезон розбив усі шаблони.
Раніше якби було більш можливості займатися селекційною роботою. І привозили футболістів, я говорю, не везіть мені менше метр дев'яносто, нікого дивитися навіть не буду. Ці невисокі гравці тренера заставляють забути, які в них габарити. Тому що вони швидші. Звичайно, що є такі великі футболісти Дрогба, там, Джерард, Туре. Це півзахисники. То, звичайно, я б таких хотів би мати. Чим Хаві і Неста, хай не обіжаються. Мені такі більше нравляться.
Часто його появи на прес-конференції очікують більше, ніж самої гри. Влучні, відверті та емоційні фрази зробили Кварцяного дуже популярною персоною.
Чесно сказати, я шукаю завжди повод, як не прийти на конференцію. Від нас требують, від тренерів, сказати правду. От що було, от що, допитуються в мене, в душу лізете, журналісти. І давай от їм це скажи, все, що вони хочуть. Говориш, потім тебе за це штрафують. Якби теж нечесно. Якби треба поважати наше відношення, нашу відвертість, що ми хочете, ми відповімо на це питання, але потім ми від цього страдаємо. Журналісти чи болільники получають якийсь кайф від сказаного. Одні кажуть, та, що, на що це казати, другі, а, в своєму стилі, третій пише, а, он дурак.
Емоційна робота привела Кварцяного до операційного столу. Після кількамісячної паузи він зумів одужати і повернутись до футболу. І це ще одна його перемога.
Мені здається, це був сон, я не хочу його приймати. Шрами на тілі остались, а решта я стараюсь забути. Навіть сама робота мене забуває, футбол мене спасає, я не переживаю. Мене жінка іноді приходить додому, каже: ти що, ти забув, де ти, як ти, що ти? То я говорю, спокійно, все нормально. Куда ти знову погнав? Куда ти біжиш? Ну, це футбол все.